Так, зробив таку оправку під ту колбу і будемо вже на ній шліфувати. Так, виставив деталь на цей, на оправці. По биттю все грає чітко, виставлено по нулях практично. Там десь сотка биття туди-сюди. О, це не критично. І зараз треба прошліфувати за одну установку цей циліндр. І, мабуть, торець ще підчепити треба буде, бо там буде підшипник опорний. От, і така у нас буде зараз робота. Так, отак виставлена деталька. От, і з того боку так само. Десь, десь півсотки, трошки більше може петляє. От. І зараз будемо шліфувати. Вже настроїв хода. Так, все у нас тут нормально, ніби будемо робити. Так, вже торкнувся і вже пішли проходи. Так, додати буду тільки на зворотньому ході, щоб не було зносу круга. Ну і щоб воно помаліше брало, бо деталь все-таки площу має велику по діаметру і, і буде важко знімати за весь прохід багато. Так потрошки дійдемо до розміру та й все. Тут, здається, трошки з ексцентриком, але я спеціально так зробив, щоб всередину вода по-любому попаде, рідина зор. Думаю, щоб вона витікала, якщо щось. Щоб не було такого, що там набереться повна і воно почне якось впливати.
Ну та, не дивлячись на те, що я тут дав тільки двадцять п'ять сотих на діаметр, шліфувати доведеться довго. Бо я можу за прохід зробити тільки, ну, по сотці даю на діаметр, так? Навіть не по сотці, по, по, по вісім мікрон. Два, два торчка, коротше, так, так і все, це і вісім мікрон. Я бачу, що того так по іскрі досить нормально. Досить нормально йде. Ну, я більше не ризикую. Трошки довше буде, але нічого. двадцять п'ять сотих це буде при такій швидкості досить повільно рухатись. Це я тільки пройшов вісім соток. Угу. Ну, куди тут поспішити нема куди. Все-таки площа поверхні величезна. Це в нас працює на мінімальній швидкості, максимально скручено. Ну і ця продольна теж помаленьку, бачите, йде. Може би воно і швидше йшло, але не хочу ризикувати, бо деталь, бачите, вона закріплена між двома шайбами. Би, не дай Боже, не, не вилетіло. На центрах все-таки спокійніше шліфується, ніж в такому повітрі, в польоті, скажімо так. Конусність вже виловлена, там сотка в сотку йде чітко. Не знаю, на що я того так з цим вот забавляюся, це всього-навсього м'ясорубка. Але ми її зробимо професійно. Не так тяп-ляп, як побутове. Там втулки до цієї м'ясорубки коштують ціле, цілий скарб. Тому чим довше прослужить, тим краще.
Отак воно. Я так думаю, що колись на заводі ця деталь робилася е, також схожим способом, ось цією канавкою, що тут є. Тому що якби канавки не було, е, шліфувати було би на автоподачі досить непросто, бо не було б виходу круга і так далі. А так та канавка роз'єднує та якби площину від площини. А потім ми вже там той, ту посадку під підшипник прошліфуємо окремо. Там під цей опорний підшипник і окремо прошліфуємо підсальник ось цю поверхню зовнішню велику. Розміри я цього, цього діаметру забільшую, бо там він в стоку йде на два міліметри менший, а забільшую того, щоб можна було в разі чого ще раз якийсь ремонт провести. Там прошліфувати цей циліндр, допустимо. Єдине, що там прийдеться ще розточити зірочку, бо там посадка зірочки менша трошки. Але воно так буде краще. Так, шліфуємо вже ось цю посадочку. Там і зразу торчик підбереться. Це, в принципі, неважлива посадка. Її можна було і різцем зробити. Але так воно буде вже за одну установку все. Так. Є.
І торець у нас є. Так. Так, і торець у нас є. Ще лишилося ось цю. Так, добре, що я поремонтував оцю ручечку, що переключає, подає по чотири мікрона. Бо так собі збоку тут став і ручкою тільки так раз, раз, і вже воно подає. І дивимося. Бачите, як зручно. <coughs> Так собі по чотири мікрона добавив, добавив. І виходимо на кругле. На чисто. Так, готово в нас вже все. Отак воно вийшло. Блін. <laughs> Якось дуже гарно. Єдине, що я провтикав, це зробити шпонпас. Ну нічого, вже по такому зробимо шпонпас. Вже як є. Шикарна поверхня, капець. Це деталь сира. От, але сталь хороша. Так, готовий у нас циліндрик получився. Просто бомба. Віллі, Віллі замутив таку тему, що просто капець. Зробив, зробив чітко. Ох, довго шліфував досить так. І прикол в тому, що на найменших оборотах цей двигун взагалі ледве теплий, ледве-ледве теплий. От, а я розказував, що от на цьому, що я менше шліфував часу, і цей був перегрівся. Щось тут або з підключенням не так, або з обмотками щось не так. Щось з ним не, не діло, як то кажуть, бо той був такий, що до нього не можна було дотулитися тако. А цей холодний, ну, я знаю, градусів тридцять, може менше навіть. От це при тому, що він працював. Мінімальні обороти скручені вже тут, нижче вже потенціометр неможливо скрутити на мінімумі. І відпрацював. От, зарядив другу деталь, зараз ще цю буде шліфуватися. От, та й таке. Так що циліндрик, мега-мега циліндрик получився. Єдине, що треба, блін, вважати, бо то воно на оправці, от оправочка, от оправочка. От оправочка отака.
І бачите, воно ж висить в повітрі фактично. Щоб, як не дай Боже, би, щоб він не з'їхав, це було в мене найбільше переживання. От. Бо таке воно на центрах, оці всі ці всі справи. Тут все просто. Тут все дуже просто, воно нічого не зсунеться з центра нікуди. Тут же, щоб запороти щось, то треба постаратися. Тут від тебе мало що залежить, як то кажуть. А там нюанс я переживав, бо сож холодна, деталь велика, щоб при охолодженні деталь не зменшилася і не з'їхала між шайбами, не зсунулась, не змістилась. От, бо і зажато тут ніби нормально, але все рівно страшно. Так стрьомнувато, бо уявіть, як воно виходить на ходу ексцентрик і лупашить по кругові, куди далі. Коротше, такі справи не дуже приємні виходять. Так що якось так. Все, народ, всім удачі, тримаємося, пока.